Привіт, друзі! Покажу вам сьогодні новий велосипед двадцять шостого року Cube Stereo один чотири чотири. Ось такий він. Action Team це версія, розмір L трішечки короткий він, чесно кажучи, як для L, ну як для мене, але що маємо, те маємо. Нова Bosch система C X п'ятої генерації з новим моніторчиком K X чотириста Kiox. І як ви бачите, до речі, тут не так, як в D J I, це не тачскрін, а все на кнопочках. Є зарядка, що мені дуже подобається. Це прям необхідна річ, на мій погляд. От така от зарядка U S B Type-C тут є. І також є, от бачите, режимчики переключаємо. Manual, Automatic, Manual Plus. А автоматично це коли система відчуває, що ви давите, і вона автоматично переключає, прямо як автоматична коробка в машині працює. Manual Plus, вона вам трішки десь там допомагає, але в принципі не настільки прям сильно. Ну і мануал, звичайно, коли ви самі можете робити switch, еко, турбо і все інше. сто ньютонів, турборежим. Я не знаю, навіщо більше. Так, у D J I сто двадцять, але я не знаю, навіщо більше. Ну, це прям дуже потужна штука, тому тут, ну не знаю, мені здається, повинно всім вистачати. Плюс я ще хочу сказати, що якщо суперпотужність, навіть сто ньютонів, ви повинні розуміти, що це ланцюг ваш прийдеться міняти дуже часто. На це теж треба звертати увагу. Dio два система X T нова, вона компонується з Bosch, як ви зрозуміли, раз вона вже може сама переключати швидкості. Як і раніше, вона йде на шнурку, але тепер є великий плюсик, ви її можете налаштовувати повністю з телефону, з вашого епу, чого раніше не було в Shimano. І це прикольно. Але те, що воно ще досі зі шнурками, мені це взагалі не, не дуже подобається. Тут у нас стоїть карбонове кермо, Era і карбонові, де й все карбонове, алюмінієві шатуни ось такі, вони майже нічого не важать, вони всередині пусті. Цікаво було б їх потестити, я не знаю, наскільки вони надійні. Алюмінієві обіддя двадцять дев'ять двадцять дев'ять і сто п'ятдесят Кашима, сто п'ятдесят тридцять шість ноги, теж Кашима спереду, двадцять чотири кілограми вага цього велосипеда. Це, як я і сказав, вже маліт, і навіть Кашима, бачите, дроп пост у вас стоїть. Ну і в цілому по компонентах це прикольно. вісімсот ват батарея, нові гальма, до речі, X T, чотири пістони, отак от вони виглядають. Це теж як конкуренцію Мейвінам SRAM вони вирішили зробити. Цікава модель, але в цьому році, я так розумію, що більш популярна все ж таки було, зробили на SRAM моделі, тому що вони на T-mount кріплені йдуть. Оце нове X T два, це все прикольно, Dio два, так, але шнурок і оце кріплення, як і раніше було. Комусь може більше сподобається, але, на мій погляд, T-mount більш надійніше в плані, щоб у вас там не вигиналося, не гнулося нічого і так далі. Потім двадцять чотири кілограми вага велосипеда для сто п'ятдесят сто п'ятдесят ходу.
Як і раніше, це дофіги, дофігіще прям. І мені це не дуже подобається, але що є, що є. Ну, при тому, що на такій оборудці A B S-система комусь, можливо, потрібна, але як для мене, то це лишня вага. І не знаю, наскільки воно тут необхідно. Колір прикольний, вісімсот ват батарея, ну, багато. <laughs> Багато має вистачити. Дуже-дуже мені подобається кермо, в нього чудова форма. Гальма, думаю, мають працювати теж доволі таки непогано. Роздрібна ціна велосипеда в Європі сім тисяч євро, і для таких компонентів, для оцього всього, A B S і так далі, це прикольно, але мені це більш нагадує все ж таки а, такий велосипед якогось сімейного типу, де ви можете, ну, A B S, я не знаю, але треба буде якось випробувати, можливо, в цьому є сенс. Тож, друзі, нагадаю вам на сьогодні, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати знижку сім відсотків при замовленні на сайті. Також цей купон, промокод діє в інших наших магазинах-партнерах. Список цих магазинів можна знайти в описі до цього відео на сьогодні. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.